Я вирішила долучитися до збору коштів на автомобіль для 44-ї бригади, тому що там наші шостинці і не можна стояти осторонь. Рослини, які я вирощую сама, я пущу на благодійну акцію. І я гадаю, що людям також буде приємно щось придбати, яку-небудь рослинку, але з думкою про те, що вони внесли свій донат. Спочатку я дала оголошення тільки на троянди, але попит виріс. Я ще додаю 100 кущів лаванди, я додаю і гейхери, і бересклет. Буде багато всього. Також хочу виставити хвойні, але це придбані закупівля, тому там частина доходу піде на допомогу бійцям. В країні йде війна, це нормально допомагати своїм. Ну, це обов'язок кожної свідомої людини. Ну як можна не допомагати? Завдяки нашим хлопцям, нашим ЗСУ, в мене є робота, в мене є дах над головою, в мене діти поруч, я працюю.
Ми з дівчатами хочемо подякувати всім небайдужим містянам, небайдужим підприємцям, які відгукнулися допомогти нам зібрати кошти на пікап для наших чоловіків. Наразі це дуже необхідна їм там річ. На даний час ми маємо вже майже половину суми, це 140 тисяч. Я вважаю, що це дуже гарний результат, тому що за такий короткий термін ми багато чого досягли. Закликаю вас допомогти нам, а хлопці, в свою чергу, допоможуть нам всім наблизити перемогу.
Приходьте на ярмарку благодійну, ми будемо там з 8 ранку, ми будемо працювати з Наталією разом. Не буває маленької допомоги. Люба сума, навіть маленька, наближає нас до перемоги.
Ми будемо в цю суботу, це 2 вересня, біля площі ринка. З нами буде торгувати дружини хлопців 44-ї бригади. Вони самі будуть це все збирати. Якщо ви не потребуєте рослинок, я все одно вас закликаю прийти і внести свій вклад в нашу перемогу. У нас буде скринька, ви можете особисто дівчатам віддати кошти і зробити благу справу. А також хочу закликати хедмейдерів міста, приватних підприємців. Для чого? Для того, щоб вони залучилися до збору.